Боже, який в мене огород. Це в мене від природи такий хист. Гляньте, які в мене помідори рясно як. Гляньте. А це мої кабачки. Оце кабачок. А малина просто по пояс. Хоч би не наїстися її. А огірки просто завязь на завязі. Баштан бешений. А кукурудза і соняхи просто застелили мені огородину. Та.